Всім доброго дня. На цьому тижні очікується суттєве похолодання, навіть мокрий сніг. Щойно провів нараду з комунальними службами і віддав наказ почати опалювальний сезон в Ірпінській територіальній громаді. Наші комунальні підприємства вже з сьогоднішнього дня поступово починають включати тепло. Так само такий наказ був відданий і іншим підприємствам, які надають цю послугу, надають тепло в садочки, в школу, в нашу лікарню. Диспетчери перейшли на цілодобовий режим роботи і будуть приймати пропозиції, скарги від наших мешканців, якщо десь буде неякісне опалення. Будь ласка, телефонуйте в комунальне підприємство «Теплоенергопостач», в УЖКХ «Ірпінь». Якщо треба, будь ласка, телефонуйте на мою гарячу лінію. Ми підготували місто до складного опалювального сезону, але на 100% ми готові. На кожному нашому котельні знаходяться дизель-генератори. Якщо не буде електрики, тепло у вас будуть. Ми будемо включати ці дизель-генератори. Ми готуємося, звичайно, і до обстрілів ворога. Ми укріпляємо нашу енергетичну систему, ми укріпляємо наші котельні. Друзі, буде всім важко, але ми обов'язково цей складний опалювальний сезон пройдемо разом. Дуже вас прошу, так само запасайтесь на зиму павербанками. Якщо у вас приватний будинок, купуйте дрова і купуйте котли з альтернативним опаленням. Сезон буде складний, але я впевнений, ми разом його гідно пройдемо. Ми працюємо для вас максимально 24/7, завжди готові допомогти. Разом до перемоги і слава Україні!